Доброго дня, мої дорогенькі! Розпочинаємо урок математики. Сьогодні ми знайомимось з прийомами усного множення круглих чисел, письмове множення круглих чисел. Будемо складати задачі за коротким записом, будувати прямокутник, поділяючи його на задані геометричні фігури. Вже пролунав шкільний дзвінок, покликав всіх нас на урок. Рівненько стали, все, вже час. Роботу починає клас. За парти всілися зручненько, поклали руки всі гарненько. Готові? Так. А настрій як? Клас! Тож успіх всіх чекає нас. Обчисліть 99 відняти 46. 53. 27 додати 36. 63. 37 додати 48. 85. Відкриваємо свої зошити, записуємо сьогоднішню дату та каліграфічно записуємо рядок число 1046. 1046. Підручник відкритий на сторіночці 73. Завдання номер 411. Обчислюємо усно. 5 метрів помножити на 20 буде 100 метрів, правильно. 120 кілограмів ділимо на 30. 4 кілограми, вірно. 4 дециметри множити на 200. 800 дециметрів, звичайно. 24 метри ділити на 6. 4 метри, все правильно. 25 множити на 40. Так, це буде 100. І 600 дециметрів ділити на 4 буде 150 дециметрів. Завдання номер 412. Розглянемо різні способи усного множення круглих чисел. Перший спосіб. 800 множити на 600. 800 – це 8 сотень. Ми множимо на добуток 6 та 10. 8 сотень множимо на 6, буде 48, та множимо на 10, буде 480 сотень.
А 480 сотень – це число 48 тисяч. Один із способів – це множення розрядом сотень, десятків або ж тисяч. Другий спосіб – 800 множити на 60. Ми записуємо 800 у вигляді чисел 8 та 100 і 60, 6 та 10. Множимо 8 на 6, 100 на 10 та отримані результати 48 та 1000 також перемножуємо. І це буде 48 тисяч. Який із цих способів вам зручніший, обирайте та розв'язуємо. 413 виконуємо множення за зразком письмово. 16300 множити на 40. Записуємо таким чином, як на попередніх уроках ми вивчали. Нулі записуються праворуч, в сторону, так? А число другого множника, розрядне число 4 пишеться під розрядом числа 3. Таким чином, щоб не під нулями. Нулі пишуться в нас збоку, ще раз нагадую. Тоді ж рахуємо кількість нулів. Першого множника 2 нулі, другого множника 1 нуль, разом 3 нулі. І ці всі 3 нулі спускаються, зносяться вниз у добуток, в нашу відповідь. Таким чином, зміщуючись трішки праворуч, щоб не займати місце розряду чисел, де починаємо множити ми числа. Тому 3 нулі в нас зносяться праворуч, і ми починаємо множити, не зважаючи на ці нулі. 163, тобто множимо на 4. І це буде 652. З нулями відповідь 652 тисячі. Записуємо наступний стовпчик. 2600 множити на 30. Рахуємо також нулі. Кількість нулів у нас першого множника 2, у другого 1, разом буде 3 нулі. І тоді зміщуємо їх трішки праворуч, починаємо множити 26 на 3. 6 на 3 – 18, 8 записуємо одиниця в пам'яті, 2 на 6, на 3 точніше 6 і одиниця в пам'яті 7. Добуток 78 тисяч. Записуємо наступний вираз 1720 множити на 40. Нулів у нас у двох множників 2. Тому ми їх і записуємо праворуч, ці два множники. Тоді 172 множимо на 4.
І добуток буде 68 800. Продовжуємо множити 130, множити на 500. Звертаємо увагу на правильний запис розрядів. І так, рахуємо загальну кількість нулів в двох множниках, у нас 3 нулі. Спускаємо 3 нулі, зміщуючи їх праворуч трішки, і починаємо множення. 5 множити на 3 – 15, 5 пишемо, так, під розрядом п'ятірки та трійки, і одиницю запам'ятовуємо. 5 множити на 1 буде 5, і одиниця, яку ми запам'ятовували, 6. Добуток 65 тисяч. Останній вираз 4250 множити на 30. Загальна кількість нулів у двох множниках 2 нулі, спускаємо їх вниз, зміщуючи праворуч, і починаємо множити 3 на 5, 3 на 2 та 3 на 4. І результат записуємо в добуток. Відповідь 127 500. Наступне завдання на сторінці 74, номер 414. Виконайте ці множення самостійно. Будьте уважні з нулями, рахуйте загальну кількість нулів та записуйте їх у добутку нижче, зміщуючи праворуч. Ставте відео на паузу та працюйте. Перевіримо вашу роботу. Перший вираз 50 множити на 6 тисяч. Відповідь 300 тисяч. 120 множити на 300 – 36 тисяч. 190 множити на 200 – 38 тисяч. І останнє 180 множити на 500 – 90 тисяч. Перевірте, якщо у вас є помилки, виправте їх. Далі в нас задача 415. До мережі магазинів будматеріалів завезли 60 мішків цементу і 80 мішків сухих сумішей для штукатурки. Маса мішка цементу 50 кг, а маса мішка штукатурки у 2 рази менша. Знайди загальну масу мішка цементу і штукатурки. Щоб знайти їхню загальну масу, нам необхідно знати масу мішка цементу і масу мішка штукатурки.
Маса мішка цементу нам відома 50 кг, а ось маса мішка у 2 рази менша. Тому порахуємо масу мішка штукатурки. Зменшимо у 2 рази менше, розв'язок записуємо. Перша дія означає дію ділення. Так, 50 ділити на 2, це 25 кг маса одного мішка штукатурки. Тепер в другій дії ми порахуємо, скільки кілограмів привезли сухих сумішей штукатурки. Якщо в одному мішку 25 кг, а їх привезли 80, ми помножимо. Виходить 2000 кг маса штукатурки. Тепер порахуємо загальну масу мішків з цементом. Також таким самим чином добутком 50 множимо на 60. 60 мішків привезли, кожен по 50 кг. Виходить 3000 кг маса цементу. Ну і тепер можемо дати відповідь на запитання задачі. Загальна маса цих мішків. Отже, з маси штукатурки 2000 кг, а маса цементу 3000 кг. Загальна маса, ми їх додаємо і буде 5000 кг. Запишіть відповідь. Загальна маса 5000 кг. Хвилин.
Рухаємось далі, задача 416. У будівельному супермаркеті було 240 упаковок ламінату. Першого дня продали 2/5 усіх упаковок, а другого 2/3 кількості упаковок, проданих першого дня. Наскільки більше продали упаковок ламінату першого дня, ніж другого? Складемо коротеньку умову. Було 240 упаковок. Далі першого дня невідомо 2/5. Другого дня нижче також невідомо 2/3 від першого дня. Показуємо стрілочкою до першого дня. І питання задачі, наскільки більше продали першого дня, ніж другого, тобто порівняти треба ці два дні. Двонаправлена стрілочка від першого дня до другого і знак питання поруч. На скільки знак питання більше. Щоб порівняти наскільки більше, ми повинні знати, скільки упаковок було продано першого дня та другого. Починаємо рахувати з першого дня, так? Розв'язання. Першого дня 2/5 від усіх упаковок від 240. Це означає 240 поділити на 5, так, і помножити на 2. Рахуємо. Виходить у нас 96 упаковок продали першого дня. Тепер ми можемо порахувати кількість, яку продали другого дня. 2/3 від проданих першого дня, від 96 упаковок. Рахуємо 2/3, отже 96 ділимо на 3 та множимо на 2. Обчисліть. І це буде 64 упаковки. Продали другого дня. І третя дія. Завершальна, ми порівняємо, наскільки більше продали першого дня, ніж другого дня. Щоб порівняти, наскільки більше, необхідно від більшого відняти менше. Звичайно, третя дія. 96 відняти 64. І це буде у нас 32 упаковки. Записуємо відповідь. Продали на 32 упаковки більше.
Наступну задачу 417 нам необхідно скласти за коротким записом. У нас є назва товару, шпалери світлі і шпалери темні. Ціна цих шпалер однакова. Кількість рулонів 20 перших, а других 10. Необхідно знайти їхню вартість світлих шпалер та темних, знаючи, що загалом заплатили за покупку 3600 гривень. Отже, складемо задачу. Для кімнати купили 20 рулонів світлих шпалерів та 10 рулонів темних шпалерів за однаковою ціною. Яка вартість світлих шпалерів та темних шпалерів, якщо за покупку заплатили 3600 гривень? Отже, щоб порахувати вартість шпалер світлих та темних, треба знати, яка ціна одного рулона. Щоб знайти одну ціну рулона, нам необхідно, запишемо розв'язання. Спочатку порахувати, скільки рулонів загалом було. Перших рулонів купили 20, других темних 10, разом виходить 30 штук. Всього рулонів було. Тепер загальну вартість 3600 ми розподілимо на кількість рулонів, щоб знайти, скільки коштує один рулон. Друга дія. 3600 ділимо на 30. І в нас виходить 120 гривень. Ціна за один рулон. Отже, ми знаємо ціну за один рулон, тепер можемо порахувати, скільки заплатили за світлі шпалери, якщо їх купили 20 рулонів. Це дія множення, звичайно, 120 множимо на 20, вийде в нас 2400 гривень. Заплатили за світлі шпалери. Так само порахуйте шпалери темні, якщо їх було 10 рулонів. 120 помножимо на 10. Це виходить 1200 гривень. Відповідь у нас готова, запишемо. 2400 гривень та 1200 гривень. Далі в нас завдання на порівняння нерівностей, 418 номер. Щоб порівняти нам праву та ліву сторони, необхідно обчислити, так? Обчислюємо вгорі ці добутки та надписуємо олівцем відповідь. Щоб ми не забули, так як в нас є по декілька дій з деяких боків, по дві або три дії, тому необхідно обчислити спочатку, тоді порівняти.
Ставте відео на паузу, обчислюйте та порівнюйте. Перевіряємо першу нерівність, а саме рівність дорівнює. Друга нерівність зі знаком менше. Наступна також зі знаком менше. Та останню рахуйте. Остання рівність буде дорівнювати. Права сторона лівій. Все правильно. Номер 419. Накресли прямокутник, довжина якого 8 см, а ширина становить 1/4 довжини. Поділи його двома прямими на два трикутника та один п'ятикутник. Отже, щоб побудувати нам прямокутник, необхідно знати його ширину. Вона становить 1/4 довжини. Рахуємо 1/4 від 8 см. 8 ділимо на 4 та множимо на 1, виходить 2 см довжина. Отже, тепер ми можемо накреслити прямокутник з довжиною 8 см та шириною 2 см. Нам необхідно поділити його двома прямими на два трикутники та один п'ятикутник. Отже, якщо ми проведемо з верхньої довжини і нижньої довжини до ширини дві прямі, то у нас вийде два трикутники вгорі та внизу і п'ятикутник праворуч з правого боку, ліворуч два трикутники, праворуч п'ятикутник. Зробіть таким самим чином себе в зошиті. Домашнє завдання на сторінці 75 опрацюйте номери 421 та 422. Обирайте колір, який характеризує ваш настрій на завершення уроку. Ну я з вами прощаюсь до нових навчальних зустрічей. Бувайте!